Всім привіт! Е, нестандартний, як для мене, варіант відео, формат зовсім не мій, але сьогодні в нас розпаковка. Да. Як там каже Чеп, пальона спайдерка, типу того. І давайте будемо відкривати. Попередньо розкажу якраз про цю посилочку. Все це діло до мене приїхало аж не звідки-небудь, а аж з Чехії. Поясню, як саме, бо виникнуть питання. Людина з Чехії забрала для мене певні речі, зібрала і навіть підгони замутила. Такі едакі підгони Аміго, я б сказав. Так, а ну, не ріжеться. О. Е, спайдерка затупилася. Е, і прислала це все в величезній коробці своєму, скажімо так, посереднику, а посередник вже мені новою поштою відправив конкретно моє. Отже, давайте відкриємо, що ми тут бачимо. В нас тут написано Рябцун, як не дивно. Оце так несподіванка. Так, і багато паперу. Тут багато паперу. Папір нас цікавить, звісно. Але, але о, не в такій кількості, мабуть, бо тут багато дуже паперу. Так. Що у нас тут ще лежить? А, ось щось лежить ще. Такс, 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 такс. О, ніфіга собі, зацініть. Я думаю, що вам там вже видно, що там лежить. Дивіться. Перше. Це в нас отакий ось чудовий картридж. Біокоти. Да. Від Pedan Bros. P B Games Made in Ukraine. Але, але, да, я вам вже тільки що розповів, що до чого. Ось такий, можна сказати, новороб, але дуже якісний, прям нереально. Респект. Дуже класний варік. Дуже класний варік оцього картриджа. Дуже мені подобається, прям то, що треба. Так. Тут у нас іще один. Такий же самий, я так розумію, чи ні? А ну зараз прикинемо. Чи не такий же? А ні, дивіться. Давайте зараз порівняємо. У нас тут інші біокоти. Бачите? А, інша варіація наліпки. Це вже другий у нас картридж з біокотами. А ну давайте тоді отак. Ось біокоти раз, біокоти два. Заглушка. Китайські корпуси. Сучасні, дуже якісні, пластик класний, але немає отут защіпки. То воно тримається, от воно вставляється, але дуже легко знімається. Е, так. Тут у нас написано мультигейм. Ніфіга собі. Мультигейм, дивіться.
Мультигейм, вау. І тут ще біокоти. Коротше кажучи, ось, ось у нас уже ось отак можна викладати цих біокотів. І вже трошки навіть солити. У нас троє біокотів, як бачите. Так, і далі. Далі тут іще ось. Знов цей Рябцун, дивіться. Що це таке? Капець якийсь. Так, ладно, жарти жартами. Давайте спробуємо відкрити. Добре, дуже запаковано. Опа, так. Щось тут підгончики якісь від Amiga. Нічого собі! Оце прикол, так. Я поки що це покладу, щоб ви не думали, що я щось там буду підкидати. Дивіться. Це в нас отакий ось офігенний адаптер. Щоб ви розуміли. Суперконвертер. Ось такий ось суперконвертер. Прикольний взагалі. І написано, що Кон сімдесят два суперконвертер. Оце прям підгон від Amigo чудовий. Е, коротше кажучи, що ця фігня вміє? Тут у нас, я так розумію, ставиться фамікомовський картридж, тут у нас несовський роз'єм. Тобто, грубо кажучи, грубо кажучи, якщо взяти оце діло, воно сюди отак от з'єднується. Оп, і все. І тоді, щоб його дістати, у нас є отакий ось шнурок, щоб витягнути з консолі його. Вставити і витягнути. Дуже, дуже круто. Як на мене, дуже класна і потрібна річ. Е, За це окрема подяка. Респект. У мене такої штуки ніколи не було, тепер буде. Отже, так, з цим зрозуміло. Не знаю, коли, правда, я його випробую, бо моя піратська неска, назвемо її так, вона наре-, е, наразі, коротше, зараз не в мене вдома знаходиться, вона, ну, можна сказати, на, на апгрейді, на ремонті, от, типу такого. Коротше, попросив, щоб звук трошки пофіксили. Так, отже, суперконвертер ще. І тут далі, далі підгони вже пішли просто, просто такі офігенні, що я навіть не знаю. Дивіться, як вам таке. Ну, всі вже викупили. Це Power Blade на піратці. Піратка дев'яностих, Power Blade. Як вам? Перша частина на одній гробці. Корпус такий, як стіплер. Е, робили, коротше, дивіться, да, Remarks написано. О, ну, по цій грі, я думаю, треба робити окремий стрім з такого офігенного картриджа. У мене Я покажу потім, там порівняємо на самому стрімі. Power Blade три є, а тепер є і Power Blade один. Дуже дякую, дуже дякую. Офігенний, офігенний картридж, прям, прям вау. Видно, що там всередині, судячи з усього, чіпи. Да, вон видно, що чіпи стоять, не каплі якісь. Це, це такий ранній клас. Клас. Так, ладно, не будемо тоді його так ховати. Давайте його сюди покладемо теж до кучки. І тут у нас саме-саме цікаве. Оце, оце картридж, через який це все, по суті, і затіялось. Якби не цей картридж, бо це збірник мого дитинства, ось такий ось. Повірити не можу, що тримаю картридж з таким же набором ігор, як в дитинстві в себе зараз в руках. Просто, просто офігеть. То цього всього не було, що ви тут бачите. Ось такий ось картридж. Про нього подробніше теж розповім на одному з наступних стрімів. Так, ну окей. Тоді, тоді оце отак кладемо. І там був цілий лот, одним словом. І тут іще два картриджі. Давайте їх глянемо. Ось такий ось варіант. Ну, видно, що це дев'яносто п'ятий рік. Оцей прикольний отвір, злизаний з форм-фактору корпусу Konami. Не буду ховати теж. Так покладу. І ось такий ось ще два в одному. Я побачив, теж думаю, дуже класний картридж, треба собі такий мати в колекції. На каплях, судячи з усього, так, каплі. Toxic Crusaders п'ять чомусь і Mighty Final Fight теж дуже крутий. Так, по картриджам наразі наче все. Давайте зараз тоді спробуємо це прибрати в сторону. Ось сюди буду складати поза кадром, скажімо так. Ось так, да. Ось так, біокоти тут у нас ще. Паверблейди всілякі. Біокоти отакі. І отакі ще біокоти.
Так, наче всі виклав. Во. Отак. Можна трошечки зсунути. І що тут іще у нас? Тут, як ми бачимо, в цій частині порожньо, а тут іще якісь декілька, декілька пакунків. Отак от змотані бережно в один, написано Рябцун. Так, тут в коробці теж наче порожньо. Як бачите, купа паперу, да. Більше нічого немає. Давайте оце зараз розпакуємо теж. Знову беремо пальону спайдерку і ще крижимо. Розчекрижуємо. Так. А цей пакован досить цікавий, але я боюся так відкрити, щоб його ж не покоцати те, що там всередині лежить. Стрьомно. Стрьомно трошечки. Ось бачу скотч. О. Начебто виходить. Так, ну ви вже зрозуміли, що це консоль, ось судячи по цим всім написам. Доїхала в цілості, начебто, і чудовому стані. Візуально, як мінімум. Ох, тут замотано прям від душі, як то кажуть. Во, нарешті, нарешті я зміг дістатися, щоб розпакувати. Дивіться, в такому ось стані шнури. Шнури, походу, ремонтувалися чи замінялися. Ось такий дев'ятипіновий у нас роз'єм. Написано Quick Shoot. Такий ось Joy. Такс. І іще один. Ну, на цьому більш-менш, але він, ну, вигорівши, такий вижовтівши, ось бачите. Вам видно, я думаю.
Але то все фігня. Для мене, для мене оце більше все-таки важливо. Дивіться. Це Pegasus. І написано Slot for Change. Тобто, да, ось видно, якщо придивитися ближче, видно, що слот треба міняти. Ця консолька, коротше, вона буде ремонтуватися в майбутньому. Але, але для мене вона навіть отак от просто як є, виглядає, ну, мега, мега супер. Бачите, ось так ось це виглядає знизу. Отакі от дев'ятипінові роз'єми і п'ятнадцятипіновий для пістолета. Бо саме така консолька була в мого однокласника Миколи. Ми з ним грали на такому самому Пегасусі. І в нього в комплекті був сто шістдесят вісім в одному, замість чотири дев'ятки, як ми всі завжди звикли бачити з нашими клонами. Ну, тому що, тому що Пегасус — це привіт із Польщі. Да, якби, як би це дивно не звучало. Ну і ззаду ось у нас все стандартно. Відео, аудіо. Якщо подивитися тут, що написано Assembly in R O C. Family Video Game. Отак, A C адаптер. Що написано Components Made in Japan. Як не дивно. Так, і отак це виглядає зі сторони. Так оце все виглядає зі сторони. Ну, у моєму випадку отак. Отакий ось цікавий Пегасус. І давайте оцього рябцуна вже, оцього, який тут лежить, ми його теж отак поріжемо, щоб подивитися, що тут. Це теж підгончик. Теж, скажімо так, стан приблизно такий, як тут. Хто зна, хто зна. Будемо відкривати отак, як є. Будемо розривати просто гамузом. Ага, тут навіть вони в більш розібраному стані. Ось, бачите, отак в пакеті резиночки у нас лежать, гвинтики і е, джої отакі від Пегасуса в розібраному стані. Прямо одразу. Тобто тут у нас слот під навушники, роз'єм навіть, я б сказав правильно, пробачаюсь. А тут у нас зверху отак. Ну, воно, коротше, в розібраному стані все, як бачите. І другий такий самий. Другий такий самий ось. Тобто, да, тобто корпуса треба буде, оце треба буде пофіксити також. Оці от соплі. Але я це приберу, все, все в майбутньому виправимо. Так, і, як кажуть, самий-самий цікавий момент. Опа, дивіться, як вам такий. Теж Pegasus. ай к'ю п'ятсот два.
Такого в мене ніколи не було, як у більшості з вас, мабуть. Да, він пожовклий від часу. Написано, що це пломба, пломба, гварансіна, бі ем, щось там. Я хз. Ну, коротше, ось eject. Шторки у нас тут однієї немає. Можливо, в когось є така. Куплю дорого, як то кажуть. <laughs> Да. Reset кнопочка і Power. Все чудово натискається. Я це все не перевіряю, бо немає можливості тут. Давайте просто візуально зацінимо. ай к'ю п'ятсот два, ікс п'ятдесят дев'ять тридцять п'ять. Ну, або так, або так, як хочете, так і думайте. Отже, що в нас є? У нас є отакий ось Pegasus ай к'ю п'ятсот два з двома джоями. В такому собі, скажімо, середньому стані. Е, і є отакі ось резинки для них з гвинтами. Є отакий ось Pegasus, теж слот під заміну, але то таке, то все можна, в принципі, виправити. Є отакий ось картридж з мого дитинства, заради якого це все і затіялося. Гамузом до нього йшов, до речі. Дивіться, тут теж пише пломба, я тільки побачив. Бачите, ось пломба. Теж пише так, прикольно. Не по-, не помітив до цього. Оцей картридж був набором, і з ним іще був з ними отакий третій. Оці три картриджі були окремо. Також підгон від Amigo, ось такий ось суперконвертер. Ось отут покладемо його в кадр, щоб було видно. Підгон також отакий Power Blade. І ось буквально трошечки біокотів. Отака історія. Наче, наче все показав. Наче все показав. Е, дякую всім за увагу і до зустрічі на майбутніх стрімах. Пока-пока, амігоси.